Президент України Володимир Зеленський повідомив, що цієї п'ятниці, ну можливо в суботу, радники України та ЄС зустрінуться для обговорення підготовки плану завершення війни. Уже такі заяви він робив раніше, нині каже, ну я думаю, що точно найближчими днями радники наші зустрінуться, ми домовлялися приблизно на п'ятницю, суботу, будуть обговорювати риси цього плану, який, ймовірніше за все, передадуть Дональду Трампу. Ну і він уже має його доводити до Путіна, аби той зупинив вогонь. І також Зеленський повідомив, що ми точно не плануємо воювати десятиліттями, а про 2-3 роки, як то говорив Сікорський і інші в Європі, то це, каже, так вони собі хочуть і уявляють, а нам треба, каже, тиснути на неї. Риторика президента трішки стала різкішою по відношенню до наших європейських партнерів, але доволі обережною. В той же час сьогодні росіяни зробили заяву про те, що готові підписати пакт про ненапад. З ким саме і про що? Давайте про це детальніше. З вами Валерій Клочок. Сьогодні 28 жовтня. Підсумки інформаційного дня. Підписка, коментар, вподобайка. Дуже вас про це, друзі, прошу. Закликаю, друзі, хто дивиться цей канал, підписуватися. Майже половина з вас переглядає відео без підписок. Це не обов'язково, але прошу вас просто долучитися. Це не буде вам дуже обтяжливо. Я так сподіваюся. Ну і тепер давайте, друзі, до суті, бо сьогодні Володимир Зеленський зробив дуже багато заяв у спілкуванні з журналістами під час проведення ставки головкома. Він заявив, що європейці близькі до рішення стосовно передачі Україні заморожених російських активів. Дуже багато ми тут проговорили з вами про це вже. Також зараз багато говорять про це в Європі. Є заперечення, ну, зокрема, з Бельгії, вони не дуже хочуть віддавати ті гроші, які лежать у них на рахунках в банках. Є різні варіанти їх використання. Це кредит репараційний, це в тому числі можливий новий кредит для нас під заставу цих грошей, але це буде не репараційний кредит. Ну і третій варіант, який зараз пропонує Угорщина, взагалі відмовити Україні фінансовій допомозі. Але що говорить Зеленський? Що б не змінилося, яка б, каже, не була політика майбутніх лідерів Великої Сімки, хто б не прийшов, він не зможе зупинити рішення, коли Україна отримуватиме траншами ці гроші і вирішуватиме, куди вони підуть. Тобто, каже, ми самі будемо це вирішувати, чи на зброю, чи на щось інше. Ось і це є наша політична перемога. І він далі сказав на рахунок тиску на Європу. Він давно такого не говорив. Раніше були подібні заяви, але сьогодні вони звучать знову. Дай Бог, каже, щоб Європу дотиснули з політичної та практичної реалізації цього. Вони дуже близькі.
Так, гроші нам ці потрібні, але от віддавати напряму Україні їх, як на мене, не варто. Також Зеленський вважає, що запровадження американцями санкцій проти Роснефті і Лукойлу на 56-57% вплинуть на нафтовий експорт Росії загалом. Ну, це справді колосальна цифра. Ми раніше з колегами робили прогнози про те, що падіння експорту може бути відсотків на 20-25, ну а 57% – це суттєво інше. І каже Зеленський, ми вважаємо, що саме ці санкції скоротять бенефіти Росії щонайменше на 5 мільярдів доларів на місяць. Це не наші цифри. Нашими розвідками ще не перевірені. Це те, що я отримую від партнерів. І що найважливіше, це рішення Америки десь на 56-57% буде мати вплив на нафтовий експорт. Ну а тепер ще треба, щоб мав вплив і Європейський Союз на цей експорт, але він не хоче долучатися до такого рішення Трампа. Також Зеленський сказав, що сьогодні ситуація з протиповітряною обороною вкрай складна, і нині шахеди стали небезпечнішими, ніж балістичні ракети. Шахеди зараз, каже, подекуди стали справді небезпечнішими, ніж балістика. Ми збиваємо балістику принаймні там, де у нас стоїть Петріот, а щоб збити таку велику кількість шахедів на такій висоті потрібно застосовувати все. Перехоплювачі, F-16, гелікоптери, все застосовують і багато залежить від погоди. У мороз подивимося, як буде застосовувати можна гелікоптери. Дощ, тощо, авіація вже не так все бачить. На рахунок виробництва дронів, друзі, також Зеленський поточнив, що ми плануємо вийти на виробництво 500-800 дронів-перехоплювачів на добу. Так, президент дає багато обіцянок і про 3000 ракет «Фламінго» він вже сказав, що там є технологічні проблеми. Ми сьогодні про це детально говорили із Ступаком Іваном тут на каналі. І він наголосив про те, що відповідатиме Україна на російські атаки, зокрема, планується збільшити бойове застосування ракет «Фламінго». Але треба, щоб вони були, як на мене. І також він сказав, що будуть більше запускати дронів ракет «Рута». Він розповів, що у 90-95% випадків далекобійні ураження у Росії Україна здійснює зброєю власного виробництва. Хоча ще раз наголошую, друзі, що довкола ракет «Фламінго» розгорається дуже величезний скандал. Він вже розгорівся. Про це пише навіть і західна преса. Також Зеленський заявив, що Україна не буде воювати десятиріччями, але Європейський Союз має впродовж певного часу стабільно фінансово підтримувати нас. Зараз це період в 2-3 роки. Отут якраз деталь, друзі, звідки взялася ця історія у Європі про 2-3 роки, що ще війна стільки триватиме. Його цитата, тобто цитата Зеленського, звучить дослівно наступним чином. Я їм сказав, ми не будемо десятиріччями воювати, але схоже на те, що вони цього прагнули б. Але ви повинні, каже, показати, що впродовж якогось часу ви зможете стабільно фінансово підтримувати Україну. І тому в них така в голові програма 2-3 роки, в них в голові. Давайте акцентуємо, що 2-3 роки ми будемо стабільно допомагати з фінансами Україні.
Сказав Зеленський сьогодні, коли спілкувався із журналістами, і також заявив, що російські війська зосередили значні сили поблизу Покровська на Донеччині, аби продемонструвати Трампу, що вони здатні захопити весь схід України. Але в них це не виходить. Час від часу з'являється повідомлення про те, що і ЗСУ навіть відкидають росіян на певних ділянках, але певні втрачають. Також Зеленський, окрім іншого, сказав і про Труханова. Він заявив про те, що прикордонники, так само як і СБУ, мають докази наявності в екс-мера вже Геннадія Труханова російського громадянства, але чи справжні паспорти його не цікавить. Він каже, що ніхто не знає, чого очікувати від росіян в Одесі, а він має бути впевнений, що місцева влада захищатиме місто. Такий підхід, звісно, до Труханова питань більше ніж достатньо. І те, що за нього взялися, це добре. Але підхід має бути точно в правовому полі. І до цього, що побачите, буде дуже багато, друзі, претензій, та навіть нині вони вже є в опонентів Зеленського. Це вже розігрують як політичну карту. Також Зеленський повідомив про те, що у листопаді потрібно запустити програму контрольованого експорту вітчизняної зброї. Про це говорять давно, але з цим поки що проблеми. Чи буде це в листопаді, маю великий сумнів. Тому що поряд із повідомленнями про те, що ми маємо експортний потенціал, з'являється повідомлення про те, що в оборонці дуже сильно розкрадають гроші. Сьогодні НАБУ та САП оголосили про те, що корупція в оборонці на 90 мільйонів гривень на дронах була викрита серед посадовців Держспецзв'язку. Справа в тому, що саме ця інституція займалася минулого року закупівлею дронів. Її керував цю закупівлю і взагалі роботу Держспецзв'язку Федоров, віце-прем'єр-міністр. Чи дійдуть руки до нього, чи його будуть чомусь звинувачувати, поки що я вам сказати не можу. Але те, що взялися за Держспецзв'язок, це, як на мене, не випадково. Там заявили, що Держспецзв'язку придбало 400 дронів DJI Mavic 3 та 1300 дронів Autel Evo Max 4T за цінами, які перевищують ринкові на 70-90%. Ну, як на мене, це повна кринжатіна. Двом посадовцям Держспецзв'язку та двом представникам приватних компаній повідомлено про підозру у розтраті коштів особливо великих розмірах. Ну, підозри висувають, але справа до суду доходить дуже погано. І наразі арешт накладено на понад 4 мільйони доларів на рахунках компанії за кордоном та 17 мільйонів гривень в Україні. Загалом минулого року на дрони в Держспецзв'язку було виділено приблизно 1 мільярд доларів. Так, приблизно 40 мільярдів гривень. Така цифра гуляла, і ці кошти були перенаправлені з місцевих бюджетів. Ви добре пам'ятаєте, це якраз кошти від податку на доходи фізичних осіб військових. Було багато скандалів, було багато Застережень про те, що це треба віддати в державний бюджет. Ми також тут на каналі про це говорили, коли ви бачите, такі наслідки є. В будь-якому випадку контроль має бути прискіпливішим за корупційними махінаціями, тому що вони мають місце в Україні. Тепер трішки, друзі, про пакти про ненапад, заяви росіян. Я це вже сьогодні обговорював зі своїми колегами тут на каналі і з Володимиром Фесенком, в тому числі ми спілкувалися. Можете переглянути відео. Ми там детально поговорили про Кирила Дмитрієва, що він перебував у Вашингтоні доволі тривалий час, і він не летів туди, а він там чекав вказівок, чи його не випускали зі США, чи то така команда була з Москви, поки що невідомо, але дуже інтригуючий момент. Тому передивіться, будь ласка, це відео. А от Лавров заявив про те, що у Москві чекають від Заходу чітких гарантій, що майбутня зустріч Трампа і Путіна матиме конкретний результат. Спочатку Трамп про це говорив, а тепер про це говорить Кремль. Дивно виглядає така собі дзеркалочка від росіян. І окрім того, Лавров сказав, що Росія готова надати гарантію ненападу країнам Європейського Союзу і НАТО. Про це він сказав на третій Мінській міжнародній конференції з євразійської безпеки. Там і Лукашенко виступав також, наговорив маячні, я обов'язково зараз цього торкнуся. А Лавров каже, ми неодноразово говорили, що у нас не було і немає намірів нападати на будь-яку країну з нинішніх членів НАТО та Євросоюзу. Ми готові закріпити, каже, цю позицію у майбутніх гарантіях безпеки для цієї частини Євразії. Але від розгляду цих майбутніх гарантій насправді колективній основі лідери Євросоюзу відходять. Тобто вони, каже, не хочуть цього. Ну, така собі логіка своя у росіян. І також Лавров додав, що Росія не прагне до домінування, ну вони не можуть вже до цього прагнути, тому що до цього прагне Сі Цзіньпін. Що ж таке пакт, друзі, про ненапад? Оця саме гарантія безпеки, тут коротенька і історична довідка. Ну, по-перше, пакт про ненапад – це міжнародний договір між двома чи більше сторонами про уникнення війни. В договорі прописується зобов'язання не застосовувати військову силу одна проти одної, ну і вирішувати всі спірні питання виключно дипломатичним шляхом. Ну, в історії відомий, дуже, дуже відомий пакт Молотова-Ріббентропа. Це так званий пакт про ненапад між СРСР і Німеччиною від 1939 року, який містив секретну таємну частину, таємний протокол, де мовилося про розподіл сфер впливу у Східній Європі. Він, власне, і став однією з передумов Другої світової війни. Знову наступають на ті самі граблі росіяни? Та ні, росіянам це вигідно, бо вони ніколи не дотримуються підписаних домовленостей. Звісно, нібито порівняння з пактом про ненапад між Німеччиною та СРСР не зовсім доречне, але суть то та сама, друзі.
І також у Росії стурбовані тим, що активність НАТО в Арктиці – це погано. Кажуть, не можуть не викликати занепокоєння плани активізації діяльності НАТО в Арктиці, яку ми хотіли б бачити територію миру і співпраці. І також Лавров говорив про те, що ну неправильно, що НАТО розширюється на схід. Це дуже погано. А те, що Росія розпочинає війни і далі вбиває цивільних громадян без будь-якої причини, він про це нічого не говорить традиційно. Ну, в принципі, конференція була доволі дивакувата, і вона в тому числі пов'язана з історією про запуски десятків куль у сторону Литви. Лукашенко прокоментував рішення Литви закрити кордон з Білорусі і каже, ну це якась божевільна афера. Він стверджує, що не всі сьогодні мали змогу дістатися до Мінська. Ну, я вважаю, що в принципі правильно. Він говорить таке. Саме таку мету переслідували деякі наші сусіди, тобто закрити кордон, аби ніхто не потрапив, провернувши цю божевільну аферу із закриттям кордону. І привід придумали, каже, абсурдний, повітряні кулі. Навіть для такої дрібної країни, як Литва, це дріб'язково. Ну, таке дріб'язково чи ні, але справді це небезпека, і Литва, я вважаю, абсолютно правильно зробила, але Лукашенко наполягає на тому, що в такий спосіб Європейський Союз і Литва хотіли заблокувати конференцію в Мінську. Відтак вона має величезну, каже, політичну вагу. Це демонстрація саме такої значимості. Але, як на мене, то абсолютно тепер можна робити висновок, що кулі – це спецоперація для того, щоб спровокувати на відповідні дії країни Європейського Союзу, ну а потім на конференції розповідати, який ЄС поганий. Якось так, за дивним збігом обставин. Чомусь минулої ночі в Іспанії вдруге за майже 2 тижні закривали аеропорт через невідомий дрон. Через це вчора ввечері аеропорт Аліканте призупинив роботу на 2 години. За цей час до інших аеропортів перенаправили 10 рейсів. 19 жовтня інцидент був в аеропорту Пальма-де-Майорка. І військові Естонії сьогодні збили безпілотник біля військового містечка Ареедо, але потім так і не знайшли цей безпілотник, але ж зрозуміло, хто керує цими спеціальними операціями на території Європейського Союзу. Лукашенко, звісно, про це говорити не буде. І, до речі, до Мінська сьогодні також прибув не лише Лавров, а й очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто. Він заявив про те, що для нього необхідно було бути присутнім на цьому заході, оскільки зараз ситуація в глобальній безпеці настільки погана, що, каже, я просто зобов'язаний бути тут і говорити про це. І виступав він, до речі, російською мовою і таким чином робив компліментарні речі на адресу, звісно, Кремля, ну і присутніх там.
На Росії ж тим часом ситуація в економіці погіршується, друзі. Про це говорить Росстат. Якщо то раніше просто говорили економісти, політичні та економічні експерти, які знаходяться в екзилі і мають пряме відношення до Росії, нині про це говорять інституції, ну так, поки що вони називаються, на Росії. 18 із 24 галузей російської оборонки, на які припадає майже 80% усіх товарів, які випускаються в країні, переживають спад виробництва. Нині ВВП має ріст 0,3% в річному вираженні. Це майже в 20 разів менше, ніж минулого року було. Де фіксується спад? Я вам зараз зачитаю галузі, друзі, це дуже показово. Одягу та взуття стали робити менше на 3,5%, меблів на 8,2%, продуктів харчування на 0,9%, борошна стало менше вироблятися майже на 6%, круп на 7%, олії на 16%, комп'ютерів на 19%, телевізорів на 23%. Не знаю, які вони там виготовляли, виробляли точніше, але ну, виробляли. Холодильників майже на 15% стали менше робити і пральних машин. Роблять прачечні на ріки. Також спад майже на 20% зафіксував Росстат у виробництві електровозів. На 12% з половиною впало виробництво пасажирських вагонів. На 24,2% впав випуск вантажних вагонів. Росію спихають до моделі планової економіки Радянського Союзу. Як на мене, це очевидно, я про це говорив сьогодні в ефірах телеканалів та YouTube-каналів. І депутати Держдуми Російської Федерації, друзі, в третьому читанні остаточно ухвалили законопроект, який передбачає цілорічну процедуру призову на Росії. Мається на увазі не мобілізацію, а призову до війська. Але там є один, друзі, нюанс. Впродовж всього календарного року можна проводити медичні огляди, уточнювати дані призовників, але от відправлятимуть їх на службу, як і раніше, двічі на рік. З 1 квітня по 15 липня і з 1 жовтня по 31 грудня. Тому тут, за великим рахунком, нічого не змінилося. І це дуже важливо, побоялися, схоже на Росію, ухвалювати інший закон, коли впродовж року можна було набирати до війська. І на завершення, друзі, вам не дуже приємна статистика з України. На території Європейського Союзу нині проживає близько 4,7 мільйона українських біженців. Про це свідчать дані Єврокомісії. Ця кількість зростає просто нині. Про це повідомила спецпредставниця Європейського Союзу з питань українців Ілва Йогансон. Вона зауважила, що фактично щотижня до наших держав-членів прибувають нові люди та подають заяви на тимчасовий захист. Це дуже погана тенденція. Загалом у Мінсоцполітики говорять, що з України виїхало до 6 мільйонів українців. А на Близькому Сході Нетаньяху наказав негайно задати потужного удару по сектору Газу. Там, схоже, мир закінчився. Це пов'язано з тим, що Хамас обстріляв ізраїльських військових у секторі Гази. Про це повідомляє радіо Галей Цахал. І, до речі, Хамас не повертає тіла загиблих ізраїльтян до цього часу. Там ситуація справді дуже напружена.
І мир хиткий, як ніколи. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Коментар, підписка, подобайка. Традиційно вас про це прошу. Вибачайте, що випуск був трішки задовгим, новин багато і вони всі важливі, як на мене. А ви напишете, чи вони такі у коментарях під відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!